Орден святого великомученика Георгія Побідоносця Віталій Журавський отримав із рук настоятеля Києво-Печерської лаври, який відзначив його вклад у розбудову держави та церкви.
Його трудами відреставрований храм Хрестовоздвиженський, багато зроблено інших храмів, видано багато літератури, і він є дійсно борцем істини Божої. Він не стісняється ні при якій владі говорити те, що думає.
Сам Віталій Журавський зізнається, що ця нагорода стала для нього несподіванкою, проте зупинятися у своїх добрих справах він не збирається.
Ця нагорода – це як аванс для подальшої роботи з людьми бідними, які потребують допомоги, і допомоги від Господа Бога. Продовжуються поїздки в Лавру, які я організовую саме для небагатих людей, для того, щоб вони ближче були від Бога і набиралися тої божественної енергії, яку їм дарує Лавра.
До речі, це вже не перша нагорода народного депутата від Православної церкви. Раніше Віталія Журавського було нагороджено орденом преподобного Нестора Літописця першого ступеню та орденом преподобних Антонія і Феодосія Печерських першого ступеня.